Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Військовий з позивним «Киянин» записав звернення.
По ситуації на фронті. Чому, скажімо так, вона досить тяжкувата стала? Ну, поясню на простому прикладі. Є посадка, вірніше те, що від неї залишилося. І є там е, опорники, СПшки, як хочеш їх називай, да, там. Туди, блін, валять артилерія і міномети і такої кількості, ну, якої у нас немає. Плюс прилітає F P V і скиди. І валять до того моменту, поки там не стають двохсоті або трьохсоті. Потім видвигається група під прикриттям, опять же, тих F P V. Там до відділення п'ять, десять, сім, ну, неважливо. І таким чином займають опорник. І такою тихою сапою по всім напрямкам лізуть, лізуть, лізуть. А для того, щоб наша е, контрштурмова група не вийшла, покривають градами відстань між цією СПшкою і нашими резервами. І так відбувається дія на фронті. Коли у нас досить артилерії, контрбатарейна боротьба. Коли дуже дофіга F P V, в обратному направленні йде робота, все вибивається. І це так скрізь про фронту, не тільки там. Але, що б я зараз не розказував, кожний підрозділ F P V-дрони збирає самостійно. Я вам наводив приклад одної з самих прекрасних груп Асгарта. У них із сімсот бортів, які вони застосували на фронті, сто дала держава. Ну, що я можу вам розказувати? Оці фунти на посадах міністрів, такі як Дениска Шмигункевич, чи як його там, Шмигун, чи як його там, не, не важливо. Такі ж самі міністри, такі ж самі начальники управлінь, такі ж самі е, займаються фінансуванням, да, виділенням коштів. І від того слова, що сказати, ми купили, і коли воно попало в війська, це десятки тисяч людських життів проходить. Отака відстань по часу. Хтось десь на посаді посла, як та Маркарова, чи та е, проститутка у Болгарії. Не договорились, не купили мін. Ну, буду потом договариваться. Це все людське життя, блін. Це все людське життя. І поки у всіх оцих, да, в кабмінах, правоохоронних органах, судової системи, державних службовців, депутатів, вони, їхні діти, рідні й близькі, не будуть сидіти в окопі і не буде по ним прилітати все. І міни, і снаряди, і F P V-дрони, і орки хвилями безкінечно лізти. Так в нас і буде. І що б там хто не розказував, це все казки діда Панаса. Абсолютно дуристика. Немає кого призвати на фронт, калік ловите. Так я вам розкажу, мільйон людей де взять. Державні службовці, правоохоронці, судова система, депутати всіх рівнів. І є ще така Ничка, яка називається спецоблік об'ємом інвестицій, как знающие люди сказали, в один миллиард примерно. Хто на спецобліку стоять? Каким образом попало? Який нахер спецоблік? Для чого і для кого? Ви які там державні, блін, задачі виконуєте? Поникались? От тобі все, і заміна на фронті. Всі прості речі є звичайні. В умовах, коли є штучний снарядний голод, перекривається і F P V-дронами підрозділи. Ну вони на складах мають лежати. Десятки тисяч штук. Ми не маємо їх збирати, блядь. На кожний день оці збори, збори, а тоді читай коментарі, що ви ходите з протягнутою рукою. Так в мене питання дуже просте. Якщо ви не здатні керувати і управляти, а ви не здатні, написали заяви і вон нахуй отсюда.
А тепер щодо зарплат військових. Розмір грошового забезпечення мобілізованих в Україні залежить від кількох факторів. Вони можуть додатково отримувати винагороду у розмірі тридцяти, п'ятдесяти та ста тисяч гривень щомісяця. Крім того, військовослужбовці мають право на збереження місця роботи та заробітку там, а також грошову допомогу у разі отримання бойової травми, поранення, контузії чи встановлення інвалідності. Пам'ятаєте, з яким скандалом вони пробували повернути виплати і намагалися докричатися до влади? На фронті купа мертвих душ, які нібито напередку отримують сто тисяч, хоча насправді такими людьми, родичами комбатів, офіцерів і так далі, там і не пахне. Гроші отримують люди зовсім інші, замість тих, хто реально воює. В більшості випадків це знайомі чи близькі чиновників, це поодинокі випадки, але таке є. Військові пишуть і в нашу редакцію зі скаргами на такі випадки. Військові попередили: йдемо під раду, поки ми гинемо, якісь мажорчики отримують бойові виплати за наших побратимів. Депутатів та влади спитають за все, як і у командирів, які цим займаються. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.